Всім привіт-привіт, друзі! З вами Vova Gamer, і сьогодні ми будемо грати в барі. Тільки м, це, пам'ятаєте, я вам розказував про е, ото, ну, знімав відео про в'язницю шість сім, пам'ятаєте? Е, то це та сама в'язниця, тільки тут е, Барі, але а там був шість сім. Отаких пародій на Барі дуже багато є. Пам'ятаєте, як в тому відео я оце все проходив? А знаєте, чому мені не потрібен ключ? Бо у мене ось до рюкзачок такий. Меч. І це я можу отак когось вбивати мечом. Ось тут б'є. <laughs> Дивіться, бачите? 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 О, що. До речі, у мене є коробочка. <laughs> Що з цією коробочкою можна робити? О. Давайте, побігли. Ну, тут я трохи неправильно зробив. А ні, дивіться. Для мене це барі вже дуже легко. Легке. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми продовжуємо. Хочу наголосити, сімдесят дев'ять відсотків людей дивиться мене без підписки. Що? Ні, ну що це таке? Так, давайте, ану, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я буду для вас знімати відео. Чесно? Чесно. Ви не ставите лайк, не підписуйтесь на канал, я не знімаю відео. Ставите лайк, підписуйтесь на канал, я знімаю відео. Ой, фу-фу-фу-фу-фу. О, тут лавовий такий, як він називається, біом на українському, як буде. Побігла. Ай. Пишіть в коментарях, чи вам подобаються отакі в'язниці, які я знімаю. І ще е, пишіть в коментарях, про що мені в наступному разі, ну, в наступній грі зняти. О, гроші.
А, диви, диви. На, на. А. Ха, все, я побіг. Давай, тільки підійди до мене. На, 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 на. Єсть. Так. Отут пам'ятаємо, не спішимо, перебігаємо. <laughs> Так. Ой-ой-ой. Так. Отут така стратегія. Можете нажати, він вас ловить і зразу пробігає. <laughs> Чому він так за кауками біжить? А, а як я впав? <laughs> Він так прикольно біжить. Я так зрозумів, вам отакі в'язниці подобаються. О, що там? Ой, я пам'ятаю, там якась така команда, що можна написати і так пройдеш через стінку. А, тут зараз потрібно в барі стріляти. Ой-ой, це моя най, ну, от прям най-най-най-най-най найулюбленіша. Так, ба, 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 ну банк. Ух, опа, опа. Тільки на off в житті не нажимайте. Бо якщо ви нажмете на off, я вам покажу зараз пройду. Коротше, зараз. Ви робите відрижку і ви вже не швидкий. <laughs> Яка робецька. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Коробочка. Ну. Оп. І от коли ви на жовтому. От коли ви на жовтому. Привіт. От коли ви на жовтому, тоді потрібно стрибати.
О, тут саме головне не впасти. <laughs> Бачите? Є шість хвилин, і я не знаю, я майже пройшов гру. <laughs> Я майже гру пройшов. Я зараз оце. А, я поняв, чому я так швидко гру пройшов. Бо я в нього вже грав разів десять. Так, ставимо драбину. Пам'ятаєте, як було ото? Оті, у тій в'язниці? Так. О. О, тут мій. Ну, я не знаю, що тут. А, тут воно. О, Барі це вже виправили. Угу. Ху-ху. Так, тут зараз буде труби, потім той бос. Ну, не бос, а. Оп. О, тінь моя. Чуть не упав. Так, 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 так. А, це я йду. А, тут зараз я буду літа. О, тут мій трохи най. Точніше, не трохи, а най-най неулюбленіший раунд. Ну, почекайте, що я тут можу купити, тільки не за Robux. У мене є п'ятсот.
О, я б собі хо- хотів би купити отаке, отаку катану. Тільки вона стоїть, коштує десять тисяч. Да, конечно. Все, побігла. До речі, рекомендую гру, яку тобі знайти сексуально, дуже прикольно. Ну і здівай. Я оце ніколи не любив. Коли на жовтому потрібно. Сто. О, хух. Я пам'ятаю, було там, м, як сказати. Ой. Оп. Ой. Що я вам сказати? О, тут сейчас Баррі повар. Біжим. Біжим. Базука, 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 базука. Фудзука, це фудзука. Я вже убив його. Ось скільки у мене грошей. О, так буду грати. Це фудзука. Все, побіг. Е, фудзука. Полетели. Улетаем на горі. Так. <laughs> Я думаю, у мене вже оця, оцей Баррі повар уже з'їсть. О, тут щас це, а потім битва з босом. От в куточки ніколи не ставайте. От, а знаєте чому? Бо зараз покажу. А ні, чого мене так тягне? Бо я там так іноді робив. О, тут я люблю. <laughs> Оп.
Раз, два. Моя тактика. Оп. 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 Все, одна залізячка осталась. Залиш. Опа. А чому вона падає? Я зрозуміти не можу. От були б у мене зараз Roblox. А чому вона падає? Я не можу її підібрати. А з... Мгм. Да, хто б мені доз... А ну, зачекайте. Прикольно, конечно, було. Це останнє. Якщо зараз я не пройду, це буде капець. А та... Я не розумію, як це пройти, чому воно падає. Дивіться. Що? Чому? Та ну як воно падає? Воно ж торкається. Та ну чому воно падає? Знаєте, як я зроблю? Отак. Я навіть отак зроблю, щоб було видніше. Чи я правильно став? Так, де? Та ну як? Мені це пройти? М, От тут охоронцем можна стати. Ого, дивіться, це оце все пародії на Барі.
М, Ну як мені це пройти? Я це в житті не зможу. Якщо оце зараз воно упаде, то ну як воно? Ну як воно може цей? Так, а ну подивимося, як хлопець ставить. Та ну, господи, та ну ти мене вже задовбав. Та ну досить. Я теж отак можу. Оп, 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 оп. Все, відстань. Та ну відстань. Пройшов би краще. Ну. Ну, господи. Що це було? Як він так поставив її? Чи це наді мною гра іздівається? Ну, я повторяю за. Може мені отак. А, я зрозумів, можна отак попробувати. Ти. Та ну я це в житті не пройду. Вона зараз знову впаде. Та ну як я його поставлю? Якщо я зараз оці дві вони упадуть, то я це відео закінчу. <laughs> Воно стало. Ну я не впевнений, що воно другий раз стане.
Ну, конечно. Хто б намагався б. Якщо оце зараз, зараз, секунду, я зараз пам'ятаю їх. Якщо оці три спроби в мене не вийдуть, я. Раз. Може, по три треба носити. Якщо оці три спроби, спроби не вийдуть, то я закрию свій канал. Не, спасибо Богу, не закрию ще. Пару років ще, мож... ще можна. Так, стріляй. Оп-оп-оп. Байдуже на нього, потрібно просто по пушечках стріляти. Оп, оп. Я встиг. Ой-ой-ой, скільки тут золота. Ой-ой-ой, скільки тут золота. От зука. Бургер. Апельсин бургер, банан бургер. Бургер. Поїхали. Я так розумію, мені отут потрібно зупинитись. Вигодніше взяти драбину. Чого ти не проходиш? Та ну як я тебе? О, Господи. О! Саме головне взяти отаке і можна дві бочки взяти. Чи мені, в принципі, такого можна? А, мені такого хватить. Оп. Хай буде.
Так, я пройшов Барі. Все полетіло. А ну давайте. До речі, тут є така штука. Якщо ви не знаєте. О, ну давайте пройдемо быстренько, подивимось, що тут є. О, там хтось прийшов, так, помираємо. А куди ти, хлопчик? О, де ти? Ну, все, друзі, на цьому ми будемо з вами закінчувати. З вами був Vova Gamer і всім пока-пока. Пока.